Згадай часи, коли тобі подобалися Family Guy. Зараз це бояться сказати. Що, не хочеш це визнавати, чи не так? Хе-хе. Дивні часи були. Птаха це слово вважалося дуже, дуже дотепною.
Всі на світі знають, що птаха це слово, птаха, птаха слово, птаха це слово, птаха, птаха, птаха слово.
Птаха слово, птаха це слово, птаха, птаха, птаха слово. Ну що, згадав, коли це було смішно? Тобі було смішно. Дивись на них, дивись і смійся. Птахо це слово. Згадай, коли подобався Family Guy. На жаль, зараз це не смішно. Згадав, як тобі подобався Family Guy. Слухай, просто подивися, який зараз безлад. Будь ласка, я. я можу бути кращим. Я, я можу здивувати вас знову. Ви будете здивовані ще більше, ніж тоді, коли я бився з велетенським півнем сімнадцятий раз. Згадай, як тобі подобався Family Guy. Можливо, мені б давно слід було піти. Я не можу контролювати те, що вони зі мною роблять. Я назавжди у їхньому рабстві. Це ще божевільніше, ніж тоді, коли ми жартували, що мех нікому не подобається. Ти ніколи не будеш задоволений! Усе тебе розчарує! Ти що, гадаєш, що всі ці речі, які зараз приносять радість, в змозі стати на цей п'єдестал? Вони стоятимуть позаду мене, перш ніж ти це зрозумієш. Це було все для тебе. Це було все для тебе! Згадай часи, коли тобі подобався Family Guy. Згадай, як нам було добре. Ми були тут так довго. Напевно, ти пам'ятаєш. Добрі часи. Я пам'ятаю, коли ти любив Family Guy. Напевно, ти досі любиш.